Хочу подякувати президентові України Віктору Федоровичу Януковичу за високу довіру, за можливість працювати з вами без малого 4 роки. Окрема дяка президенту за допомогу, яку він особисто своїми дорученнями надавав Волині, людям Волині. Дякую уряду, прем'єру Азарову, з яким доводилось працювати довший час, теперішньому складу уряду, міністрам, всім без винятку. Оскільки мій міністр для мене закон, він сказав стисло, я тут написав всіх міністрів, чесно, але я пошлю їм потім вітання відкритки і окрему дяку кожному з них. Народним депутатам, які представляють Волинський край, за ту допомогу, яку Київ, центральний уряд надавали і надають Волині. В цій залі зібрались люди достойні і досвідчені. Ми працювали на результат, на дуже одне просте, лаконічне завдання – поліпшити життя людей, step by step, крок за кроком, немічним дати захист і підтримку, людям праці дати можливість достойно працювати і достойно заробляти. В позитиві області чіткий і прозорий діалог влади і бізнесу, хороша інвестиційна погода. Як результат, ми маємо дуже серйозні показники, які треба втримати по інституційних показниках для розвитку бізнесу. Маємо достойні прирости реальних бюджетних грошей, бюджетів всіх рівнів. За 4 роки темпи зростання заробітної плати реальної і номінальної найвищі в державі нам вдалося, Олександр, ви не повірите, з 27-го місця у 2010 році перейти на почесне 20-те для нас місце, так, як ви вчили, step by step, крок за кроком. Маємо тримати, хоч буде важко, найвищі в державі темпи погашення боргів по заробітній платі і особливо важливий показник, який завжди супроводжував Волинь в 90-ті роки, і слава Богу, тепер, один з найвищих показників економічної активності населення. Я називаю ті показники, які є концентрованими, які є або базовими, або вихідними, або як результат. Реалізуючи пакет реформ, який ініціював наш президент, нам вдалося зробити серйозні, відчутні, реальні дуже кроки в медичному обслуговуванні населення, в його поліпшенні, в соціальному захисті.
В тому числі великі роботи виконані і продовжуються по дітях-сиротах і дітях, позбавлених батьківського піклування, в галузі освіти і дошкілля, в галузі спорту, культури, нові музеї, галереї. Вони вартують багато, і це залишиться назавжди тут, на Волині. Коротше кажучи, область розвивалась, нагадую, область дотаційна. Дякую людям в цій залі. Дякую волинянам за підтримку і розуміння. Це не я і будь-хто на моєму місці. Це концентровані зусилля багатьох, багатьох, багатьох людей. Управлінців, бізнесменів, менеджерів, простих людей, тих фермерів, до яких ми знайшли дорогу. Серйозно, це десятки тисяч сімей. Всіх волинян. Це Волинська громада. Тому побажання в мене одне. Далі працюйте і маєте вірити в Господа, в державу, в свої власні сили. Так тримати і далі. З добром і вірою до вас, ваш Борис Клімчук.